Всім привіт! Це моя така ранкова рутина. А, рутина, до речі, це англінізм. А, так, <laughs> звички, мої, звичайно, звички. Переходимо до української нашої чудової мови, над якою треба, над культурою мовлення працювати, як казала мені завжди пані Магрицька. Посилання на неї роблю, і я з нею згодна на сто відсотків. І навіть більше. Ну, треба ж свій рівень підкреслювати. І, звичайно, і словниковим запасом, і культурою мовлення. До речі, знаєте, інтелект по тому, як ви висловлюєте свої думки, по вашій мові психолог визначає, не завжди за тестами, якщо вам цікава така деталь. Пантанусь професійними знаннями. Ну, я кладець, кладець. <laughs> Ну, все життя запам'ятала. Ну, ну, що, що, що ти зробиш? Здібності. От краще б я так домов легко, як до такої інформації. Легко запам'ятовувала мови і були такі здібності. Так, до справи. День був. Далі я вам шторм покажу початок. А зараз рутину показую. День був пекельний, з неприємними сюрпризами. І на вечір прийшла до мене людина, і там обурювалася, обурювалася, відповідала, <laughs> яка написала, я не буду там все зачитувати, но так, що під тему про Оксанок, так він написав, що це так в усьому світі. От так от роблять і поляки. Звичайно, що в усьому світі зневажливе ставлення до жінок, які вийшли заміж не за свого, а за іноземця. А, до речі, говорила з нашим військовим, шановні, от що зараз робити жінкам? Ну, чоловікам треба гарем створювати в Україні. Ну, от така от у нас страшна ситуація. Чи вам би хотілося, щоб, як в Радянському Союзі, було багато старих дів, <laughs> якщо це доречно в нашому світі? Я ж зараз почну розповідати вам про цивілізаційний вибір. Так, це саме про це. І буду так обурюватися, <laughs> щоб всі знали, яка я, як мені подруга казала. Хай він знає, яка ти. Ну, я там зірвалася. На бойфренда вона каже, а я кажу, ой, якось незручно. Вона каже, та хай він знає, яка ти. Що тільки ми знаємо. Так ось. <laughs> І написав, що це зневажливе ставлення цей чоловік. Це його основна думка у всьому світі. Ну, я, звичайно, що у Ireland такого не бачила. До речі, я можу запитати поляків, але я бачу, що польки виходять заміж за французів, За ірландців, за словаків, за англичан і навіть за румун. Так що я не знаю. Ну, в них мене запитати, чи, шановні, чи зневажливе до вас ставлення серед польського товариства. До речі, я не стикалася і не чула. Ну, може, вони мені не кажуть, як чужинки не кажуть, що в них зневажливе ставлення до цих наших подруг, подруг, коліжанок, як поляки б сказали. Це треба подумати, кого запитати. Чи зневажливе ставлення, бо приклад була Польща. Чи зневажливе ставлення у поляків до жінок, які виходять заміж не за поляків? Так, ну і далі в дискусії е, сказали, що ні. Мухи окремо, а котлети окремо. А, бо я аргументувала, що це якесь ес ер ес ер і Росія. Тобто повернення назад, бо цивілізований світ, я бачу у Ireland, ірландки спокійно виходять заміж не просто за чоловіків іноземців, а навіть можуть вийти заміж за жінок іноземців. От сьогодні <laughs> я бачила весілля здалеку. Двох жінок. Ну, я не знаю, чи вони ірландки, чи одна з них, може, не ірландка, може, це дві ірландки. Ну, тобто, можна вийти заміж і у ліжко лягати просто з ким ти захочеш. І Бог мені свідок, я ніколи не чула, щоб ірландці сиділи і, і ще й ображали цю людину, чи хейтили якось, чи зневажливо ставилися. А, до речі, аргумент був, що це ж взагалі на національному таку підґрунті, на національному, а це просто карається у світі законодавчо. І е, в цьому є сенс. І в Україні це просто, ну, в нас не на часі. Але в законі таке є. Національні підґрунтя, а, це дуже серйозно. Бо ми бачимо, що зробили з росіянами, яких виховували, виховували хахли, чурки, америкоси, піндоси. І все це навіть я не згадаю, отаке от зневажливе до всіх національностей. Особливо останні десять років виховували, що от хахли, ну і, і до того. Ну, хахли це, вибачте, це ж просто притча во язицях. Ну, вони виховали, що просто треба вже було взяти зброю і піти вбивати нас за національною ознакою.
Тобто, ну ж, договорилися, бо кажуть, що цей чоловік мені сказав, я б не хотів, щоб нас карали за слова. От договорилися, ти, ви б не хотіли, шановний пане, щоб покарали Соловйова за його слова. За зневажливе ставлення до українців. Я також навела приклад Голокосту, що слова і національне підґрунтя з певної причини, дуже серйозної причини, карається у світі. А якщо ми е, вважаємо, що всі чоловіки е, не такі, і жінки, які їх наші обирають, не такі, то це саме національне підґрунтя. І так, якщо ми хочемо приєднатися до цивілізованого світу, а цивілізований світ, це я приклад тут вам Ireland навела. І взагалі Ireland – це просто а, західна думка. Тобто, якщо ми хочемо приєднатися до цього кола, то, звичайно, це в першу чергу не зброя. Це в першу чергу цінності. Бо мені сказали, а, зброя головне, а не цінності. Ні. І Україна бореться за цінність, воля. Ця цінність називається. І, ну, тобто, ви хочете, що ми маємо право бути незалежними а, і говорити українською мовою від Росії, сказати, а жінки не мають права обирати, з ким їм а, дітей народжувати, з ким їм в ліжко лягати. Тобто жінки повинні жити як в сімнадцятому сторіччі в Україні, правда? А Україна е, зробить вибір а, демократичні цінності, воля у своїй хаті і правда, і воля зробить як європейські цінності. Ну, це так вже хитро. Ну що, шановні, і я ще хочу на останнє посваритися. Ну, все це, оце лайно, вибачте, це просто від того, що ми маємо погану освіту. І в нас е, зіронька і цивілізація – це Польща. Здобуваємо, підвищуємо свій рівень. І ми зрозуміємо, за що боремося і куди ми йдемо. Я не можу вступити, вибачте, у клуб веганів, бо я не веган. І це нормально, тобто мене до клуба веганів не возьмуть, бо я не сповідую ці цінності. І в мене інше життя. Так само і якщо Україна буде а, казати, що в нас взагалі немає європейських цінностей, ми просто хочемо всі українською мовою розмовляти і вишиванки вдягти, а москалі нам заважають, то я не знаю, як ми будемо інтегруватися до європейців. Я не знаю.
Бо це для Європи справді західної у минулому. Оце, що і село, вибачте, якесь, оце, причому село п'ятнадцятого сторіччя, де там тебе суспільство видає заміж. Прости господи. <laughs> Так. От така я буваю різка. Дякую за увагу всім всього найкращого. Пишіть коментарі.